Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію, як ФСБ промиває мізок людям на Рососії за допомогою московицьких тарологів та езотериків. Давайте подивимось, чи заангажовані російські тарологи та езотерики ФСБ. Так, тут йдеться мова про продажність, продажність з метою зупинки реальності у свідомості людей. Продажність іде, яка стосується, бачите, робота на дурників. Я тебе зацікавлю якоюсь такою інформацією, враховуючи твою розумову недалекість. Впали карти. Так, в будь-який момент я скористуюся твоїми ресурсами. Тобто ресурс – це що може бути? Увага, це може бути ресурс людський, емоції, це може бути людський ресурс. Для того, щоб отримати результат такий, як мені потрібен. Король мечів, це може бути ФСБ. Щодо реальності. А реальність полягає в тому, що був вибір піти на Україну війною. Знову ж таки, королева війни. І як, щоб люди прийняли цю війну як таке, що має бути, щоб люди раділи цій війні. Щоб люди раділи цій війні. І сприймали її на ура. Окрім того, що тут ще можна сказати? Дивіться, вибір, ціль королеви війни – це власний дом, власна будівля, власна оселя. Ну, це територія Росії. Наразі вони працюють над тим, що, можливо, їм доведеться пережити щось таке не дуже бажане у своєму домі, але це задля блага. Тобто наразі вони, тобто, розумієте, вони готують людей для тих або інших майбутніх подій, які спрогнозовані там ФСБ і там кимось ще. Тобто тримають їх на гачку.
Знову ж таки, ця карта випала. Знаєте, обмеженість людей така, вона розблоковує або відрізає нестабільність влади. Якщо люди будуть в мороці, якщо люди будуть на гачку у цих тарологів-езотериків московицьких, ФСБшних, то це не дасть їм змогу думати про погану владу. Це от додаткове одурманення населення Рососії. Додаткове одурманення. Показування їм такий світ, який якийсь оманливий світ їм намагаються показати. Відкриваю горизонти для якихось там надій, цілей, які не можуть бути реалізовані. От безцільність. Тобто, знову ж таки, вони їм говорять про якусь таку ефімерну надію, сподівання, яка не має справдитися. Але таким чином вони утримують на собі увагу. Знову ж таки, зірка – це карта ефіру, зірка – це карта інтернету. Тобто цей от інтернет відкриває їм от сподівання стосовно якогось такого майбутнього, такого яскравого, зіркового, але воно не справдиться. Це такі фейки, вони їм розповідають фейки. Знову ж таки, щоб задурманити свідомість соціуму, щоб не було для себе загрози, щоб люди підтримували війну, щоб раділи війну і щоб були навіть готові до того, що можливі якісь військові дії на їхній території, і для цього треба бути готовим, але через це, коли ми перейдемо, в нас буде свято в нашому домі. Ну, ось такий от в мене коротенький вийшов розказ. Тому дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!